Шість слів англійської мови рівня А 2. На згадування кожного слова дається 5 секунд. Буду вдячний за лайк та підписку. Дорослий Adult. Сусід Neighbor. Незнайомець. stranger. пара людей або годин, Couple. родич, Relative. гора, Mountain. Діліться враженнями про те, скільки слів вам вдалося згадати у коментарях. І нехай вам щастить!